Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець і з вами телеканал Н1. Разом з громадською організацією «Неподільна Україна» продовжує розповідати про найцікавіші події життя громадянського суспільства. На виробництво макетів для повітряних сил ЗСУ менше ніж за добу зібрали майже цільову суму – 7 мільйонів гривень. У повітряних силах зазначили, що за кілька крайніх місяців ворог збільшив кількість ударів балістикою. Тому, окрім засобів активної оборони, слід думати про пасивну – маскування, укриття і хибні позиції. Майстер спорту України з велоспорту та організатор марафону «Тур де Франс Україна» Сергій Краснов здолав 3,5 тисячі кілометрів за 23 дні. Так спортсмен збирав гроші для переселенців з Херсонщини, оскільки сам родом з цієї області. Чоловіку 55 років, з яких 35 прожив у Новій Каховці на Херсонщині. Був депутатом міськради. Після того, як росіяни окупували місто, йому довелося виїхати, щоб допомогти іншим переселенцям. Після майже місяця заїзду на Сергія чекає відпочинок, але збір коштів для переселенців триває. Долучитися до підтримки постраждалих від російської агресії українців можна на сайті акції «Тур де Франс Україна». У Києві відбувся благодійний забіг на підтримку Охматдиту. На ВДНГ відбувся благодійний забіг до Дня медичного працівника та на підтримку найбільшої дитячої лікарні України «Охматдит». Рятувальники Києва теж не залишилися осторонь і долучилися до забігу. Цим забігом організатори прагнули допомогти лікарні відновитися після російського ракетного обстрілу, який стався 8 липня 2024 року. У Харкові після початку повномасштабної війни організували перший у місті некомерційний прихисток для пенсіонерів. «Велика родина» – будинок для літніх знедолених людей, які втратили дім і потребують постійного догляду через недуги. Нині у прихистку мешкають понад 40 підопічних, майже половина лежачі. Керуюча будинком Лариса Довгополенко згадує: «Ви ж знаєте, як було, люди почали самоорганізовуватися, волонтерити. Але швидко стало зрозуміло, що той, хто ходить, може хоч якось подбати про себе. А от маломобільні, лежачі, вони ж із під'їзду у двір не спустяться за пакунком допомоги. Я не уявляю, що було б із цими бабусями та дідусями, яких залишили в зачинених квартирах». Вистава «Конотопська відьма» зібрала ще 1,2 мільйона для ЗСУ. Під час благодійного показу вистави «Конотопська відьма» у Національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка у постановці Івана Уривського 20 липня був зібраний 1 мільйон 200 тисяч гривень для українського війська. Нагадую, що з вами в студії була Марго Асаулець із телеканалом Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна».